Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Буйним цвітом квітує травень. І саме про його величність травень у нас сьогодні коротенько піде розмова. До тисяча дев'ятсот двадцять шостого року цей місяць у словниках стояв на першому місці, але називався не травень, а май. Чуєте? Май. А це тому, що луки трави мають, що все від сонця, від вітру легкого колихається, мається. І що богиню весни називали у Римі Маєю. Чуєте? І ще цей місяць є, як це сказати правильно, е, є даром мудрості довгожителів. Так вважали в Римі. І уявіть собі, що словом цим у своїй творчості користувалися класики української літератури. І Шевченко, і Леся Українка, і Коцюбинський, і Панас Мирний, а більш відомі сучасні поети, такі як Малишко, як Сосюра, як Максим Рильський, також користувалися цим словом. Місяць травень став називатися, повторюю і підкреслюю, у зв'язку з націоналізацією місяців і днів тижня, і почав називатися травнем, бо від слова трава, трави колишуться, трави у цьому місяці найбільш життєдайні і найбільш цілющі. І є у травні один день, за старим стилем це десятого травня, коли до схід сонця йшли люди збирати росу. Цей місяць має ще й інші наклички. Пісенник, ну зрозуміло ж, від пташиних пісень радіє серце. Вони ж і в лісі, і в садах, і на луках. А як пишається природа у травні місяці, у маю. Правда, в народі є й чомусь застереження, що одружуватися у маю Трошки небезпечно, бо будуть маятися, але мало на це зважають. Скажу більше, що саме в травні місяці, в середині, відзначається в Україні і в світі також День матері і День родини. Бо від родини починається життя дитини. Ну так же, правда? Є ще у місяці інші такі побутові регіональні наклички. Грозовик, дощі часті і громи навіть бувають, і травник, ну, травник зрозуміло, бо знову ж таки нагадую, саме цей місяць вирощує трави не лише пахучі, а й цілющі. І є у травня один дивовижний день, шостого травня, Юрія. Юрієва роса, кажуть, краща від вівса. Ну, теж правильно кажуть. І саме цього дня колись був надзвичайно цікавий обряд збирання роси і поклоніння нивам, землі матінці. Вставали до схід сонця, брали з собою невеличкі пляшечки. Для чого? Ну, щоб росу збирати, а вона особливо помічна для очей була. Гарно одягалися і йшли попарно на поле. Чоловік, жінка, хлопчик і дівчинка. Де починалося поле, стелили білу скатертину. І що там до сніданку придбали? А з хлібом, сіллю на рушнику обходили свої землі, з молитвами, звичайно, з проханням у Бога дощів рясних, врожаїв багатих і чи Бог послав, снідали. Цікавий місяць травень, багатий і на природу у розквіті, і на позитивні думки, і на лад, бо це ж місяць молодість несе, красу, любов. Отож, з побажаннями щастя, миру, спокою, здоров'я, а головне перемоги. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі.